Наштовхуючись на виклики сьогодення, українські жінки не лише вистояли, але й стали рушійною силою змін, зокрема у світі підприємництва. Сьогодні ми будемо говорити про унікальну національну спільноту, яка об'єднала понад вісім з половиною тисяч жінок-підприємиць, надаючи їм знання, ресурси та нетворкінг для запуску і масштабування бізнесу. Це не просто хаб, це потужна екосистема, яка розвиває жіноче підприємництво як силу трансформації суспільства. Про це говоримо сьогодні в проєкті «Третій сектор» на KyivFM. Звати мене Ярослав Федоренко. І знайомтеся, моя гостя у студії сьогодні засновниця хабів розвитку жіночого підприємництва U and W Hub та голова правління Центру розвитку К С В Марина Саприкіна. Вітаю вас.
Доброго дня.
Насамперед хочу розпитати взагалі про ідею створення U and W Hub, що насправді стало поштовхом для того, щоб об'єднати жінок-підприємниць в такий великий рух.
Повномасштабне вторгнення. До, до дві тисячі двадцять другого року ми взагалі не займалися підприємництвом, ми займалися працевлаштуванням, дуже багато працювали з молоддю, і так сталося, що після повномасштабного я опинилася в Австрії. І ну, ми всі пам'ятаємо, якими розібраними ми були, тому що дійсно не розуміли, що сталося і так далі. І я на реєстрацію, оскільки ти мав зареєструватися, я побачила дуже багато українських жінок з дітками і з їх очима, які, ну, мені здається, неможливо забути, тому що, ну, там був розпач. І тоді я подумала, що я можу зробити. І перше – це працевлаштування. Але працевлаштування за кордоном в Австрії з німецькою – це такий собі квест, тому що німецьку не всі знали, англійську ми зараз вчимо, да? І я подумала, що можна зробити швидко. Це, звичайно, підприємництво. Ми почали в цьому напряму працювати, ми написали такий концепт програми, подумали, що жінкам потрібно навчання, і так сталося, що як тільки ми подали концепт, ми знайшли донорів. Тобто цей проект взагалі розпочався з нуля фактично, потім почали шукати донорів, і я повернулася в Україну. І ми запустили перший онлайн-курс для жінок-підприємець, де жінки із-за кордону, і з України почали нам подавати свої заявки. І я ще, знаєте, сумнівалась, чи потрібно, але було дуже багато заявок. На перший курс абсолютно з нуля ми набрали двісті п'ятдесят заявок на, там, на п'ятдесят місць. Ми взяли сто, мені здається, але тоді, коли ми питали дівчат, чи потрібно, то ми отримали таку відповідь, що якщо не зараз, то коли.
І після цього вже проект пішов в розширення на заміну онлайн-курсів. Ми, і, можливо, дуже важливо сказати, що нас тоді підтримав ю ес ей ай ді, а, а потім вже зараз офлайн-хаби почали підтримувати Global Giving і посольство Нідерландів. Уряд Нідерландів сьогодні підтримує жінок-підприємець і дуже тісно з нами працюють, і вони дуже зацікавлені в тому, щоб а, жінки ставали підприємицями і розвивали підприємництво.
Ну, насправді, от я на початку озвучив, побачив, що цифра вже вісім з половиною тисяч плюс, тобто це більше навіть жінок-підприємців.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от, окрім такої вражаючої цифри, якими досягненнями ви ще можете поділитися, от, які зроблені за оці от три роки, поки існуєте?
Ну, фактично, це два роки, да, тому що там вже був момент, коли ми починали, і, мабуть, офлайн-хаби цікаво розпочинались, тому що в нас тоді були, було фінансування на три хаби, і ми вирішили, що ми кинемо, це був січень дві тисячі двадцять третього року. І ми вирішили, що нам потрібно знайти партнерів, які думають з нами в одному напряму. І ми кинули такий клич, да, до а, локальних громад, до муніципалітетів, хто готовий нам надати приміщення для того, щоб ми спільно створили хаб. І тоді ми отримали сто двадцять заявок на три, на три <laughs> місця, на три міста. І ми тоді вирішили, що все ж таки буде чотири. Ми ще дали, в нас були, знаєте, такі, і шорт-ліст був, і фінал був, і, і так розпочався проект офлайн-хабів. На сьогодні в нас чотири офлайн-хаби, і це, можливо, те, чим я дуже пишаюсь, тому що це робить проект національним. У нас є хаби в Запоріжжі, а, і я хочу зараз передати дівчатам привіт, тому що це дуже складно там навчатись. Дівчата навчаються там реально в укриттях, і, ну, про них варто говорити. А це Київ, а це Івано-Франківськ і Чернівці. І що цікаво, що, наприклад, у нас ще були бровари, ми зараз бровари закрили, але там така активна спільнота, і привіт броварам, ми думаємо, як до вас повернутись. Дуже жалкую, що ми пішли, тому що ми все ж таки думали, що є Київ, да, як такий мегахаб, але думаємо повернутись. То жінка, яка проходить у нас навчання офлайн, наприклад, є другий модуль. І їй потрібно поїхати до свого чоловіка військового в Запоріжжя. І вона цей другий модуль проходила в Запоріжжі. І таким чином це знайомство, і в нас також започаткувалось дуже багато таких колаборацій, знайомств між хабами, між жінками в хабах. Це ну, друга, да, історія. Третя – це, звичайно, те, що ми вийшли сьогодні на раз на квартал, програму, навчальну програму раз на квартал.
І, мабуть, най, найважливіше для нас – це цифри, тому що в нас навчаються не тільки дівчата, у яких є бізнес, а дівчата, які тільки думають про те, щоб розпочати бізнес. І на сьогодні достатньо велика кількість жінок, які хочуть розпочати бізнес або думають в цьому напряму, да, це більше шістдесят відсотків. Тобто вони думають, як своє хобі можливо трансформувати в бізнес. І ми бачимо, що протягом програми, наприклад, в нас заходить сто плюс жінок на програму, то м- десь двадцять жінок реєструють бізнес під час програми або місяць е, після. Для нас дуже важливо, щоб були оці легально існуючий бізнес. І потім ще важливо, ми перевіряємо, наскільки жінки зростають. І ми бачимо зростання, це теж двадцять-тридцять відсотків, які зростають, започатковують колаборації. Якщо можна, просто один приклад. У нас є в Києві дівчина Маргарита, вона, її називають королева зефірів, да, вона з Сумської області, з Охтирки. Вона переїхала в Київ. І вона, ну, розумієте, для переселенки дуже важлива інтеграція. Вона знайшла наш хаб. Завдяки цьому вона знайшла друзів, вона знайшла клієнтів, вона започаткувала новий продукт, який хоче назвати на честь, я не знаю, U&WE Hub. І вона просто, ну, от, стартанула і розвивається зараз. І це якраз те, що ми надаємо. Ми надаємо таку інтеграцію і ком'юніті, да, спільноту жінок, де вони обмінюються, де вони, ну, і в радості, і в горі, де вони, хотілося б, щоб останнього було менше, де вони також спільно розвиваються, обмінюються, стають клієнтками одна одної. І це така потужна спільнота.
Насправді дуже люблю такі от історії, бо вони, я знаю, дуже, е, та завжди, насправді, дуже спонукають далі щось робити, далі продовжувати і розвиватися. Е, насправді, от почув від вас і про те, що до вас приходять вже а, жінки, які є з певним бізнесом, а також ті, які ще відкривають бізнес. Насправді, мистецтво бізнесу в Україні, ну, назву я це так, тому що я ФОП, наприклад, офіційно, і тому ФОП я з дві тисячі шістнадцятого року, і тому я знаю перехід з приводу звітування, наприклад, наскільки воно змінилося, покращилося, бо я пам'ятаю ще ті часи, коли треба було чергу живу вистоювати в районній податковій і здавати ці всі звіти щоквартально. Насправді цьому треба вчитися, тому що це не так легко навіть звітувати перед державою, звітувати по документам, взагалі вести бізнес, взагалі наскільки оце все, як це все у вас викладається, навчається. Саме хочу запитати, от в контексті того, з якими запитами взагалі до вас приходять жінки, як, знову ж таки, повторююся, ті, які вже ведуть бізнес, і все одно ж у них виникають проблеми, якісь виклики в, під час свого бізнесу, і ті, які ще зелені.
Да. А перше, що хотіла би сказати, звичайно, це про те, де знайти клієнтів. А є юридичні і фінансові питання, особливо для новічків, які тільки починають, для них дуже важливо, яку форму обрати, як це буде і так далі. А також соціальні мережі. Це прям, ну я не знаю, тема номер один, а ми з вами про це трошки говорили. Але знаєте, що ще цікаво, що коли ми опитуємо, для чого вам бізнес, то ще жінки в нас такі е, лідерки громад або ті, які драйвлять зміни, тому що для них дуже важливо, що своїм бізнесом, своїми податками вони можуть підтримувати громаду України. І це прям, ну, для мене така велика історія, яку ми розвиваємо, тому що замість того, щоб, ну, отримувати якісь соціальні виплати від держави, якщо переселенка, то людина стартує свій бізнес і навпаки платить державі. І це, це потужно.
Ну, от, то, тому якраз от я і назвав це мистецтво бізнесу, тому що в Україні воно і далі розвивається, ну, хоча насправді дуже такий вагомий рівень є. Хочу запитати вас, от вже, вже ви згадали про чотири таких офлайн осередки, але насправді у вас ще є онлайн-платформа, і тут виникає запитання різниці між ними, тому що, ну, прекрасно розуміємо, що таке, ще починаючи з періоду ковіду, як більшість переходили на онлайн-навчання, роботу. А чим у вас відрізняється офлайн осередки, оці чотири, які є в кожному куточку України, вже можна сказати так, а, і онлайн-платформа. Розкажіть, от, чим конкретно займається організація от, в кожному з цих різновидів?
А ми, хочу сказати одразу, що у нас скоро почнеться дев'ята навчальна програма онлайн, можна подаватися в, в липні, тому це перша історія. Але, звичайно, ми починали після повномасштабного вторгнення, і тоді для нас, для всіх дуже важлива була, ну, знаєте, спільнота. Дуже, дуже важливо навіть зараз, після, а, після обстрілів, які є, в мене є дві речі. Тобто це поспілкуватись з командою, поспілкуватися з людьми, і друге – одягнути вишиванку. Ну, це, це якась сила, да, яку надає, і тому, тому з нової програми в нас буде окрема лекція на початку про жінку в культурі України. І для нас це про національну ідентичність, і дуже багато є на кого з кого брати приклад. Це перша історія. Друга. Тому, коли ми почали після повномасштабного вторгнення, то, звичайно, ми робили ці спільноти, тому що дуже важливо було а, спільно обговорити, спільно і погорювати. І також ми починали, коли ще дитячі садочки не, не працювали, і тому в нас була і є адміністраторка дитячих кімнат. І тому, тому тоді була дуже важлива офлайн-складова. Наразі ми бачимо, що вона важлива, але потрібно більше зусиль, щоб жінки приходили. І тому ми сьогодні зробили таке розділення в команді, тому що в нас була нещодавно стратегічна сесія. Ми сьогодні читаємося, як U and W Hub «Жінки відновлюють Україну». І в нас на сьогодні є три стріма, три напрями. Це «Відбудуй себе», тому що без відбудови своєї енергії, да, від того, щоб справитися зі своєю кукухою, да, то ну, від, від своєї енергії, енергії дуже важливо буде, як потім жінка буде вести свій бізнес. Другий напрям – це побудуй або відбудуй свій бізнес, і третій – це відбудуй Україну. І тому ми залишили дуже багато активностей, які будуть спрямовані на таку ментальне здоров'я, на, наприклад, ранки, можливо, з йогою. У нас зумба тепер є в, в регіонах, і це дуже класно. Ми хочемо започаткувати, наприклад, екологічні суботники такі, тому що дуже важливо, якщо ми говоримо про відбудуй Україну, то починати зі свого міста. Будуть такі діалоги по, з владою, по тому, щоб голос жінок чули. Ми хочемо жінок також перетворювати на, ну, не перетворювати, неправильно, надавати їм а, знань, щоб вони були лідерками громади, щоб їх голос був почутий. І це такий дуже важливий момент, дуже важливий напрям «Відбудуй Україну». А, але онлайн-програма залишається, і ми розуміємо, що ми можемо охопити більше жінок, не тільки в цих чотирьох о, регіонах. І для нас це також важливо, тому що були запити, є запити. У нас підписаний, наприклад, договір зі Звягелем, вони хочуть розпочати, у нас Фастів хоче. І ми зараз говоримо, будь ласка, приходьте на онлайн-програму, але ті дівчата, які будуть приходити на онлайн-програму, ми їх запрошуємо одразу ж і в офлайн-хаби, щоб вони приєднувались. І ще одна є важлива історія. Ми, ми хочемо, і ми вже зробили два міжрегіональні, такі дві міжрегіональні зустрічі, коли дівчата з різних регіонів, наші підприємиці, приїжджали і обмінювались, засновували колаборації.
Ми також піднім... Це було в Івано-Франківську і Чернівці... Чернівцях, ми це робили з міською владою спільно, за що я їм дуже дякую. І це також відкриття нових можливостей, підприємницьких можливостей для жінок.
Насправді дуже насичена у вас програма, наскільки я почув. І у мене насправді виникає ще запитання от з приводу методу викладання, скажімо так, я так розумію, це бізнес від практики до те, від теорії до практики, чи як це відбувається? Це і лекції, це і спільноти, як ви вже розказали. А як відбуваються взагалі такі заняття?
В нас записані вже лекції, тобто ми використовуємо платформу, на якій є записи, і вони відкриваються там раз на тиждень, два рази на тиждень. У нас є робочі зошити, якщо дівчата хотіли би мати. У нас є також зустрічі з фасилітаторами, коли фасилітатори обговорюють. Тобто, наприклад, дівчата подивились лекції, і потім вони обговорюють, що їм було зрозуміло, що не було зрозуміло. Є питання до спікерів, або ми зараз хотіли би запрошувати прям спікерів-практиків, бізнесменів, або а, і жінок, і чоловіків, для того, щоб вони розказували, як це от працює на практиці. Дуже багато питань по фінансам, а, і це складно іноді. Тому ми, наприклад, деякі лекції прям роздробили для того, щоб дівчатам стало легше сприймати. А, так, і це, тобто, в нас офлайн це півтора місяці було, а онлайн два місяці. І зараз ми підемо от теж у два місяці, але ми збільшили кількість лекцій. Тобто я вам розказала про національний код, який ми хотіли, національну ідентичність. І це дуже важливо, тому що це, ну, можливо, це підґрунтя, да? А також ми будемо говорити, ми додали модулі, наприклад, як продавати. Тому що ми бачимо а, попит і, і запит на це, і ми йдемо за дівчатами. І, звичайно, от ця робота фасилітаторів, вона є дуже важлива. Тому що фасилітатор якраз і фасилітує процес навчання. Чи є питання, які є питання. І ще в нас дуже багато м- зусиль ми інвестуємо в peer-to-peer, коли сама інша жінка-підприємиця може розказати, як у неї це відбувалось. І тут якраз дуже класно працює комбінація, коли в мене є бізнес, а у іншої жінки немає, і вони обмінюються досвідом.
От зараз нас, я впевнений, слухають жінки-підприємниці, і навіть ті, які вже ведуть бізнес, і ті, я думаю, які хочуть почати бізнес або його розвивати далі. Як їм можна долучитися до вас? Чи є якісь умови, як взагалі вас знайти, я відразу скажу нашим слухачам, глядачам, в описі на YouTube-каналі KyivFM під нашою розмовою, якраз там знайдете всі посилання на U and W Hub.
А вас питаю саме про е, ці умови.
Да, дуже просто. Дійсно, підписатись на Інстаграм, і там завжди там кожного місяця ми публікуємо, які в нас будуть активності. У нас вже десятого липня буде безоплатний вебінар по тому, як продавати в Інстаграмі. Ну, це те, що дівчатам дуже потрібно, це те, що вони нас питають. Можна долучитись. І також можна побачити, які активності будуть в регіонах для того, щоб доєднатись і стати нашою такою частинкою і спостерігати за тими курсами, які будуть. Тому що це не у нас зараз є базовий курс, але в нас є ще плани. Перший наш план – це діджитальна грамотність. Ми мали це запустити вже, але трошки відстрочили. В липні ми запустимо діджитальну грамотність, тому що ми розуміємо, що коли ми з вами тут розмовляємо про діджитальну грамотність, цифрову грамотність – це одне, але коли ми говоримо про регіон і про те, що, наприклад, у нас є жінки, які працюють з землею, да, тобто це фермери, фермерки, то для них створити слайд для презентації – це реально тридцять хвилин, один слайд. І тому ми вирішили зробити курс, який буде називатися «Мій бізнес в телефоні», де ми будемо навчати от таким просто азам, тому можна на це підписатись. І друга – це фінансова грамотність в контексті бюджету родини. Тобто U and W Hub – це частина великої родини, я би сказала. Ми є частиною Buzz Women. Buzz Women – це нідерландська організація, вона є в Індії, вона є в Грузії, вона є в Африці. І з чого вони завжди починають розвиток підприємництва? З того, що навчають жінок керувати особистими фінансами, фінансами родини. І ми от зараз теж до цього прийшли, тому що це надзвичайно важливо і це буде саме в регіонах. Тому можна спостерігати, якщо ви в регіонах, які я назвала, а це Запоріжжя, Івано-Франківськ, Чернівці і Київ, то можна підписатись і також прийти на один з цих курсів.
От ви, до речі, згадали інші країни. Наскільки за кордоном взагалі є, ну, я не сказав конкурентні такі організації, як U N W Hub, а з якими ви, можливо, обмінюєтеся досвідом чи, можливо, співпрацюєте якось?
Да, це Buzz Women, звичайно, тому що якраз з нідерландцями ми і розробили нове бачення, нову місію нашу. Це відновлення України через підприємництво, менторство. І, до речі, жінки більше, їм більше потрібно менторство, це тридцять відсотків плюс, ніж чоловіки, це чотирнадцять відсотків, це дослідження MasterCard. І адвока-, і лідерок змін. Це, це наша така місія, от якраз ми з ними працюємо, ми спілкуємось з Грузією. Ми, більше того, перед тим, як ми починали U N W Hub в Україні, ми їздили в Грузію і вивчали їх досвід, і нас там дуже тепло приймали, тому А хочу передати привіт. І да, там були повсюду українські прапори. А також ми спілкуємось з тим, що відбувається в Індії. Ми були в Індії. Ми також бачили, ну це дуже потужно, що, що робить в Індії засновниця, також співзасновниця Buzz Women. І також ми нещодавно ми були в Угорщині і бачили, як там розвивається бізнес. Ми з румунськими організаціями. Ми зараз, ми також дуже скоро почнемо проект з латвійською організацією і за підтримки уряду Латвії. Тому ми розвиваємо, і більше того, ми сьогодні готуємо книгу про життєстійких наших жінок-підприємець, і там будуть прекрасні портрети від неймовірного фотографа Григорія Веприка. Ми домовились, він, він чекає, і він просто теж йому дуже подобається ця ідея, і ми хотіли би зробити виставку за кордоном, показати і розказати про те, що наші жінки роблять бізнес в укриттях, підписують контракти і, і розвивають країну.
У нас залишається буквально одна хвилина. Насправді, в кінці хотів запитати про те, що я вже почув протягом нашої розмови. Це і амбітні цілі, і ваші плани, які ви плануєте. Насправді дуже багато всього у вас заплановано. Тому хочу наостанок просто запитати про розвиток жіночого підприємництва в Україні. Наскільки, по-перше, повномасштабна війна, ми розуміємо, наскільки вона вплинула на всі сфери, наскільки всі стали розвиватися, наскільки всі стали покращувати свої знання, свої навички. На вашу думку, як взагалі от в Україні жіноче підприємництво воно буде далі розвиватися і чи є якийсь рівень, до якого ми можемо зрости?
Я вам ще стільки історій не розказала наших жінок-підприємець, ну про них можна почитати і можна буде почитати в книзі, але я хотіла би сказати, що, звичайно, буде розвиватись. І в нас буде наступна програма, я вам говорила про базову, ми зараз плануємо Advanced, більш потужну програму саме для тих жінок, хто хоче інші ринки. І я би, знаєте, що я хотіла? Я би хотіла жінкам порадити не боятися. І а, от не боятися зробити помилку. Дуже, і є така фраза, яка мені, ну, імпонує, що не страшно впасти, страшно не піднятись. Мені здається, що сьогодні Україна, Україна піднялась, і жінка м, точно може почати свій бізнес. Вона може спробувати, щоб потім не жалкувати.
Але те, що якщо в неї є ця мрія, то потрібно за неї, за цією мрією йти. І не боятись, і якщо є якісь, знаєте, страхи, то приєднуйтесь до U and W Hub, тому що іноді, мені здається, ми віримо в жінок більше, ніж вони в себе, але ми надихаємо і потім, знаєте, як приємно, коли вони пишуть і говорять, да, ми це зробили, я пішла з роботи, започаткувала свій бізнес. Я там сьогодні зареєструвала бізнес. У нас нещодавно наша жінка з Запоріжжя з сьомої програми, вона вже вісім до дев'ятої, вона, вона виграла грант і відкрила простір. І коли ти чуєш такі історії, це просто вау. Тому я дуже вдячна всім партнерам, я дуже вдячна а, жінкам самим. І ще є одна важлива історія, в яку ми зараз заходимо, і я сподіваюся, що це буде а, з, а, з ен бе у, з Мінекономікою і з Райфайзенбанком, про, і з банками України про а, підтримку фінансування жіночих бізнесів. Це ініціатива Світового банку, яку ми а, приведемо в Україну.
Це хороші новини такі почути. Дякую вам за цю розмову. Нагадаю, засновниця хабів розвитку жіночого підприємництва U and W Hub та голова правління Центру розвитку К С В Марина Саприкіна була сьогодні в ефірі. Нагадаю, що мене звати Ярослав Федоренко, це був проєкт «Третій сектор». Залишайтеся на KyivFM, радіо найкращого міста у світі.